Боглюдинустворивши, дав право на вибір, щоб сама вибирала, кудою іти. На землі мільйони доріг і стежинок, але тільки одна приведе до мети. Боглюдинустворивши, вложив в кожне серце надзвичайне бажання, щоб щастя знайти. О, якби зрозуміла людина, що дверці до бажань лиш Христі приведуть до мети. І кудою б людина в житті не блукала, все одно не знайде без Христа вона сенс, бо без Бога життя всякий зміст свій втрачає, все на світі без нього пусте. Бо душа все одно завжди прагне до того, хто створив її чисту, як цінний кришталь. Тільки зло нас відводить від нього, бо Господь є святий і не терпить гріха. І бувають моменти, коли твоє серце розриває від болю, від крику і сліз. І так хочеться в той час відчуть допомогу, але б хто зрозуміти всю біль міг твою? Тільки той, хто тебе над усе полюбивши, на Голгофі пролив за гріхи твою кров, хоче жити в тобі, все навіки простивши, щоб відчув ти, що значить те слово любов. Тільки він в силах дати тобі все, що треба, аби серце вже більше не ранив той гріх. Тільки він в силах дати тобі перемогу, обновити твій слабий і змучений дух. На землі бо багато доріг і стежинок, але щастя на них ти не зможеш знайти. Щастя в Бозі, який вже за кожен твій вчинок, кожен гріх постраждав на Голгофськім хресті. З ним душа, що безсмертна, свободу здобуде, з ним ти зможеш вдихнути на повну життя. Ти довірся йому, й більш ніколи не будеш мати спрагу, бо в ньому вода є жива. Амінь.